Свинка Пеппа. Новорічний настрій. Прокинувшись різдвяного ранку, Джордж і Пеппа помітили, що Санта уже приходив і їхні новорічні шкарпетки були наповнені іграшками. «Прокидайся, Джордж», – сказала Пеппа. «Поглянь, Санта приніс нам чудові подарунки». У Пеппи була червоного кольору шкарпетка із ялиночкою, а у Джорджа зелена шкарпетка із принтом сніжинки. «Ану, поглянемо, що мені принесли», – сказала Пеппа. «Джордж, поглянь, Санта поклав мені у шкарпетку цукерки, мандарини та мильні бульбашки. А що тобі?» Джордж поглянув у свою шкарпетку та й знайшов там ліхтарик, цукерки та мандарини. Вони швидко побігли до кімнати батьків, почали стрибати на їхньому ліжку. «Прокидайтесь, прокидайтесь, до нас уже приходив Санта. Гляньте, що він нам приніс. Краще підіть до кімнати дідуся з бабусею та покажіть їм свої подарунки», – відповів тато Свин. Пеппа сказала: «А можливо, Санта ще до сих пір у нашому домі? А ну йдемо поглянемо». Вони всі разом зайшли в кімнату, де стояла велика, гарно прикрашена ялинка. Ні, Санти там не було. Проте було дуже багато подарунків навколо ялинки. Коли вже всі прокинулися, сіли за святковий стіл. На столі був великий красивий тортик. Тато Свин запропонував: а давайте всі вистрілимо своїми кольоровими хлопушками, всередині яких виявилися льодяники, свистульки святкові і навіть складена корона. Мама подала святковий пудинг. Усім він дуже сподобався. Поївши, уся сім'я вирішила піти в кімнату, де стояла ялинка з подарунками, та відкрити їх. Першим побіг, звичайно ж, Джордж. Він побачив красиву червону коробку та відкрив її. Всередині була червона гоночна машинка, якій він дуже зрадів. Дідусь Свин почав допомагати складати для цієї машинки трек. А свинка Пеппа, побачивши велику рожеву коробку, точно здогадалася, що це для неї. Взявши коробку в руки, вона швидко її відкрила, порвавши весь святковий папір. Так, це лялька, яку я давно просила. Я така щаслива, дякую, Санта! Після відкривання подарунків уся сім'я свинок побачили за вікном чудовий лапатий сніжок.
І свинка Пеппа з Джорджем вирішили зліпити сніговика. Вони одягнули свої красиві шапочки, шарфи, рукавички, курточки та теплі чобітки та вирушили на вулицю. Пеппа скотила одну дуже велику кулю. Джордж скотив другу, трішки меншу кулю. Ну і третю найменшу вони скотили разом. Джордж приніс гілочки для рук, а Пеппа пішла по камінчики для очей та ротика. Сніговику потрібен ніс. Точно, морквинка, промовила Пеппа, збігаючи додому по морквинку. Коли сніговик був готовий, вони подумали, чогось тут бракує. Він же замерзне, точно. І Джордж побіг додому по шарф та шапку для сніговика. Вони сміялися та весело прикрашали сніговика. Мамо, тату, покликали дітки, ходіть поглянете, якого красивого сніговика ми зліпили. Мама одягнулася дуже тепленько у теплий пуховик, шапку з шарфом, теплі рукавички та чобітки. Коли вона побачила сніговика, то дуже зраділа і похвалила своїх діток за чудову роботу. Тут назустріч їм вийшов тато свин, але він був зовсім не одягнений, лише у піжамці, і дуже сильно змерз. Він пчихнув і сказав: Так холодно. На що свинка Пеппа відповіла: Тату, ти чому зовсім такий неодягнений вийшов на вулицю? Ти ж простудишся. Я не зміг знайти свій одяг. Десь шапка, шарф і рукавички подівалися, і не знаю куди. Мама свинка засміялася. Схоже, я знаю, де всі твої речі пропали. Вони всі на сніговику. Поглянь. Вони всі так засміялися, що попадали прямо на сніг. Коли вже трішки замерзли, вони вирішили повернутися до свого будинку, де дідусь свин уже склав трек для гоночних машинок. Татові свину настільки сподобалось, що разом з дідусем вони вирішили погратися вдвох. Тим часом до свинки Пеппи подзвонила її подружка Сьюзі. Пеппа, ти вже отримала свої подарунки від Санти? Бо я вже отримала. У мене чудова лялька, котра сама вміє сміятися, плакати та говорити. Тато свин промовив, хто хоче зустрітися із Санта-Клаусом. Ми хочемо, ми! Закричали свинка Пеппа та Джордж. Але ми що, вирушимо на північний полюс? Та ні, для чого так далеко? Промовив тато свин.
Але ж Санта живе на північному полюсі, сказала Пеппа. На щастя, він зупинився на деякий час на різдвяній ярмарці, куди ми зараз і вирушимо, відповів тато Свин. Приїхавши на ярмарку, пані Кролиха, котра вже зібрала достатньо вагончик діток, промовила: «Всі в трамвай, ми вирушаємо до будиночку Санти». Невже це будиночок Санта Клауса? Він весь прикрашений кольоровими іграшками, гірляндами, ланцюжками, сіяючими зірочками, а також сяючими оленятками. Хо-хо-хо! Зустрів їх Санта Клаус. Дорогі дітки, вітаю вас у моєму будиночку. Ви гарно себе поводили? Запитав їх дідусь. Так, усі хором відповіли, гарно себе поводили. Санта витягнув прекрасну чарівну червону книгу із емблемою ялиночки та став записувати кожне побажання діток. Всі вони неодмінно здійсняться, промовив Санта. Тато Свин, мама Свин, Джордж та Пеппа сіли у свій червоний автомобіль та вирушили додому після святкової ярмарки. Сніг падав так гарно, додаючи новорічного настрою. На наступний день сім'я Пеппи та її друзі приїхали в гори кататися на лижах. Та на гору так просто не піднятися. Потрібно всім сісти на підйомник. Далі вони побачили, де міс Кролик здає в прокат лижі. Мама свинка підійшла та сказала, що нам потрібні дві пари дорослих лижів та дві пари дитячих. Мадам Газель – лижний інструктор. Вона розказує правила катання. У Пеппи були бірюзового кольору лижі, а у Джорджа зеленого. Для початку діти вчаться кататися на невеликому схилі. Так, щоб поїхати, помаленько відштовхуємося палками, промовила пані Газель. І всі весело скотилися вниз. А щоб зупинитися, зведіть докупи передні кінці лижів. Овечка Сьюзі вибрала для себе санки. Вона весело скотилася з гірки прямо до Джорджа з Пеппою. Пеппі дуже сподобались санки, і Сьюзі запросила кататися разом. Та у Пеппи не було санок, тому тато сказав: давай я вас віднесу на гору, і ми поглянемо, що там. Коли він виніс їх на гору, то підслизнувся на снігу і впав на спину. А Джордж і Пеппа залишилися у нього на животику. Він спускався з гірки просто як санки, на яких сиділи Пеппа та Джордж. Вони так швидко з'їжджали, що випередили усіх друзів Пеппи, які їхали позаду них на справжніх санках.
Коли друзі наздогнали їх, то сказали: "Ви молодці, ви перемогли". А Пеппа відповіла: "Мій тато найшвидші санки". Після чудово проведеного дня уся сім'я свинки Пеппи сіли в автомобіль та поїхали радісно додому. Вони ще довго розмовляли про усі пригоди, які спіткали їх цього дня.